Друзі, привіт всім! Мене все так же звати Олексій. І ви на каналі Oleksii Antonenko. Сьогодні у нас класна погода, я знаходжуся в Баварії. От виїхав з міста Швайнфурт і їду у сусіднє місто чи містечко. Коротше, у сусідній населений пункт. Подивитися, що там є цікавого. І взагалі, яка там обстановка. От. Праворуч від мене, там, за, бачите, за, за хащами, за зарослями ріка Майн, чи річка Майн. От. Ну, а я їду. Ліворуч тут ходить поїзд, железка, а там далі дорога. А отут, от, де я їду, тут велодорожка і тротуар. Тобто все максимально продумано, що є дуже круто насправді. Якась дрезина поїхала, щось таке. Коротше, попереду бачимо містечко Майнбург. А ми направляємося Що, Шонінбург, по-моєму, воно називається. Хочу з'їздити, подивитися там магазин велотоварів, куб. Кое-що треба мені для свого двохкольосного друга, для свого коника докупити. Бачимо красивенний якийсь такий будинок або замок. Старовинна видно, таке древнє. Будівля сама. Клас. Та ти що?
Ну що, друзі, ось ми прибули в точку призначення, в містечко чи в місто під назвою Шонінген. Отак от воно виглядає. Більш старовинна архітектура. Хоча і сучасна забудова є. Давайте просто проїдемо, поглянемо. Ресторани, піцерії. Бачимо такі охайні мальовничі краєвиди, будиночки цікаві. Дуже все гарно виглядає. Алло. Залізнична платформа. О, тут люди сідають на потяг і їдуть, куди їм потрібно їхати. Зараз покажу потяг, дивіться. Червоненький. Ось такі тут потяги їздять. Ну і не тільки такі, звісно. І знову по правому крилі що? Правильно, стадіон, спортивне поле. Праворуч від мене, а ліворуч, власне, це містечко.
Ну, все, пожалуй. Уже містечко закінчилося. Я так думаю. Друзі, ну на цій позитивній ноті я буду завершати своє відео. Всім дякую, що додивились його. Всім миру, добра, всього найкращого. А з вами був я, Олексій із Баварії. Пока!